Так. Сьогодні маю зустріч теж з колегою, будемо говорити про страхи, записувати такий маленький подкаст. І вийшов подивитися на діляночку, що тут у нас. І вам заодно покажу, що тут у нас. Так, тут були колись квіти. Сподіваюся, що трава їх повністю не винищила. Ну, така, така ділянка. Клубничка, полуничка. Полуничка наша пробивається. Холодно, сніги. Ой, ці так розпушилися гарно. Славко там вже. Пішли?
Я... <clears throat> Іди покажи ще.
Ти думав, ти думав, я буду довго, тому ти сів курити, та?
Іди ще щось. Іди ще щось покажи. <laughs>
Ще щось іди покажи.
Идет, идет. Я шучу.
Слухай, троянди вони так ми попідрізали це. Там нарциси повилізали, а, а сніг і мороз.
Да.
Ну, сподіваюся, якось вийшло.
Нічого страшного, це ж зимні квіти, зимні квіти.
Так? Не призвичайні до цього, так?
Конечно. Ну да.
Окей.
Треба полезно.
Що там?
Хорошо.
Щось цей кущ зовсім щось йому погано.
Що з ним сталося? Його, видно, якась хвороба побила, він зверху висох. Нічого, наростить.
Ну, може, так. Яка хвороба, не зрозуміло. Так.
Да, треба вже прибирати пиздець.
Так.
Треба перекопати.
Оцю клумбу ти маєш на увазі? А, ось цю, оцю землю. Ой, не знаю. О, я думав, що це кротівня.
Ні, це трава така.
Ну, тут просто такі пагорби.
Да. Крота немає.
Поки що нема. Це добре.
Да.
Поки що нема. Добре.
Ходімо.
Ти пропав, да?
Що?
А, зараз.
Так. Так. Я думаю, що він тут тримався, тому що було замульчовано добре, і він гарно тримався.
Ага.
А так, боже, яке небо гарне.
Угу.
От як ми зняли мульчу, тому що ми тут переробляли це все, то... то так. Шашлики, шашлики, чебуреки. Зараз потепліє, можемо робити шашлики, чебуреки. Так, прийшли в офіс, приїхали. Зараз прийде моя колега Лена Луценко. І ми з нею поговоримо про страхи. Так, Слава сидить, чимось там займається. Тож, чекаємо. А потім, напевно, підемо погуляємо. Пройдемося тут недалеко парк Перемоги і погуляємо по парку Перемоги, покажемо, що там, що там і як там.
Чи ти можемо один одного запитати, а як ти пораєшся, які в тебе страхи?
Да, звичайно.
Да?
Так. Так, сідай так зручніше, як тобі ж зручно.
Так, нормально буде?
Ой.
Ти вже включаєш?
Чи буде так нормально? Так буде. Ой, слухай, я ж хотів мікрофони ще.
Чи ти хочеш, як, скажи мені, ти ж головний, як мені сісти?
Так, а де мої мікрофони? Мені треба звук. Я забув звук принести. Так.
Так, хорошо, тогда я...
Ти не закрив.
Пока показуй.
Що?
<laughs> Нічого.
Парк Перемоги. Яка собакен? Яка собакенція? Так, ну ми по болоту ж не будемо йти. Це дендропарк Перемоги. І ми сьогодні трошки прогуляємося по ньому.
Да.
У паспорті парку йдеться, що до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тут розташовувалися дачі купців. Після революції їх зруйнували і настав час запустіння. У минулі часи місцевість нагадувала взагалі район трущоб. А в тридцятих роках минулого сторіччя на цьому місці влаштували, ем, думали влаштувати новий зоопарк, але проект так і не було втілено. Можна взагалі сказати, що історія парку починається з квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли на честь дня народження, ну, звісно, Леніна, в цьому місці провели загальноміський суботник. Ну і парк носив назву цього вождя.
І вже при Україні, сучасній Україні, його перейменували на Парк Перемоги. А парк займає територію в п'ятдесят п'ять гектарів. Алея сухопутних військ. І такі ми до ставка підходимо. Тут частина замерзла, а ця частина ні, тому що тут дуже багато водоплаваючих.
Через пташок не замерзла ця.
Ну чому? Мені здається, що так.
Літають і провалювати.
Вони ж тут постійно рухаються, плавають. Тут качки і чайки. Парк спроектований дуже мальовничо. Подивіться на цей ставок, на ці стрічки доріжок, на фонтан. Ось там, там, там Аркадія і там фонтан. І це дуже мальовничо, дуже гарно. Це улюблене місце відпочинку одеситів. Ну, а, і в парку є дуже багато, ну, таких атракціонів для дітей, а, канатна дорога, ну і, звісно, оцей от став. Став, де є водоплаваючі птиці. А, це, напевно, така родзинка. Там є, до речі, ще черепаха. Ну, але їх, звісно, можна побачити влітку, бо зараз дуже-дуже холодно. А чи знали ви, що саме в дендропарку Перемоги знімали багато сцен е, фільму «Пригоди Електроніка»? Ну, тож, коли прогулюєшся парком, то можеш е, навіть впізнати якісь певні місця із цього фільму. Ну, якщо, звісно, ви його дивились. Парк розташований між Аркадією та центром міста, і він йде паралельно французькому бульвару. Дістатися сюди дуже просто на певних маршрутних тролейбусах чи маршрутках. Ось, і головні входи знаходяться на площі десятого квітня та навпроти Палацу спорту. Це місце, де історія поєднується з сучасністю, а природа дарує такий спокій та натхнення. Цей парк мені дуже подобається, незалежно від пори року. Парк завжди готовий вітати гостей і дарувати незабутні враження. Тож, коли будете в Одесі, то відвідайте цей зелений оазис. А ще хочу вам показати котика, який тут сидить. Бачите, у цьому ставка <laughs> навіть котики сидять.
Це тут стілі, щоб по ньому пройтися.
Ти хочеш по ньому пройтися? Ну давай ризикнемо.
Скільки то лікування коштує, да?
Дійсно. Все, додому, до хати, до рідної мати.
Ну, сказав, до рідного дому.
Повернувся додому. Я почитав чергові новини і якось щось дуже засмутився. Ситуація дуже складна. Є ризики, є політичні інтриги, є загроза скорочення допомоги. Я знаю, що дуже багато там складних ситуацій на фронті і у війську, але дякуючи цьому героїзму, ми ще стоїмо, ми ще якось боремося. Не розумію, як США може домовлятися з Росією поза Україною. Як я, я дивився на ці, ой, на цей, цей мирний договір, в лапках мирний договір, де треба поступитися якимись своїми територіями, поступитися якимись своїми цінностями, відмовитися від вступу до НАТО. Мене це якось так накрило зараз, і я розумію, що я, можливо, не один відчуваю оце все, оці всі почуття, і тому я вирішив зайти і записати, записати, що ця ситуація може викликати різні, різні почуття, і, і в цій ситуації, ну, дозвольте собі злість, сум, сльози, втому, все що завгодно собі дозвольте, переживайте це всі почуття, але не допускайте зневіру. Невідомо, як будуть розвиватися далі ситуація, як далі будуть розвиватися події. Сподіваюсь, що все, що все якось буде для нас добре. Зараз нам потрібно, ну, якось витримати це все. Згадати, можливо, якийсь минулий досвід України і українців, коли Україну намагалися знищити. І навіть знаходячись під гнітом, Україна, українці вистоювали якось, боролися, зберігали свою ідентичність. Дивлячись на те, що було дуже багато людей знищено, інтелігенція була знищена дуже багато. Але тримаємося. Це важко, це довго, це дуже довго.
Але історія показує, ми можемо. Ти втомлений? Да, ми заїхали за продуктами. Ну, і, коротше, ми поняли, що ціни просто космічні. Просто ми подивилися на, на помідори. Помідори, які коштують триста-чотириста грам, ой, триста-чотириста гривень за кілограм.
Я не розумію, п'ять доларів за помідори. Ну це де такі ціни?
Да. Тобто дуже прям якось.
Дуже дорого стало жити. Важко жити, жалко вмерти, сказала моя клієнтка. Як казала моя клієнтка, я раз повторю, тяжко жити, жалко вмерти.
А чому до Нікіти йдемо?
Гості?
Просто в гості?
Да.
Ну окей. Ми зі Славою купили, ну, вірніше, він купив, ось такий аромати... ароматизатор.
Дифузор.
Дифузор. Да, ось дивіться, яка баночка.
Ось такі.
Зараз. Угу, яка гарна така баночка. Тут такі камінці, це сіль? Ну, що, що це таке?
Ні, це просто камінці.
Просто камінці. А для чого вони? Просто для краси?
Фіолетові. Декор, да. О, така баночка, такі ой, камінчики. Не розбити. О, отака рідина.
Угу. Ну, покажи. А це що таке?
Просто рідина.
А, ясно. Це палички такі тут?
Угу.
А що вони зроблені?
З дерева, напевно.
Хм, цікаво.
Не можу відкрити, треба щось гостре.
Ось такий дифузор.
Думаю, цього досить.
Ні-ні, ну вона сказала ось так наливати.
Ну, нічого не казав наливати.
Ну, вона мені сказала, весь вилити туди.
Це дуже дорого весь наливати. Фу, боже, як він воняє, це просто неймовірно.
Він пахне.
Що, поставити дві палички чи одну?
Так.
Ні, напевно, одну, вони і так товсті. Вони і так товсті.
Чим? Чим товще, тим краще.
Ну, не знаю. Ну, не треба, нащо?
Ну, добре.
Одної достатньо. Якщо буде недостатньо одної, візьмемо ще одну. Все.
Ну, добре. Просто воно гарно дивиться, коли цей.
Та я одна теж гарна. Ставте лайки, підписуйтесь.
Сьогодні дуже складний день. Четвер, дуже складний день емоційно, бо у нас були обстріли, звісно, в нас попало, попали в, ну, неподалік від нас.
У дитячу поліклініку, в там зруйновані, зруйнована ця поліклініка, вибиті вікна, є постраждалі, немає смертей, це слава Богу, але постраждалі є. Ну, тому що мені якось складно про це все говорити. І що сталося? Ем, є, ем, я, я взагалі на Facebook виставив е, там якийсь допис, я просто його перерепостив стосовно е, бачення взагалі там політичної ситуації, того всього, що тут відбувається в Україні, оці всі політичні ігри. Ну і, звісно, там один із моїх колег прийшов, прокоментував його, і прокоментував просто там знайомий, фейсбучний знайомий. Ну, ми кілька разів бачилися в житті, і він там прокоментував, ну, ніс щось таке стосовно того, що е, навіщо потрібна така країна, Зеленського треба міняти, е, потрібно робити вибори, має прийти людина, яка взагалі закінчить цю війну, він не хоче це закінчувати, він диктатор, е, правий Трамп, е, ось, я взагалі закінчиться війна, я втечу з цієї країни, нехай вона, ну взагалі нехай ця країна пропадає, гниє. І, коротше, я таки думаю, не буду це коментувати, у мене злість, я прям дуже роздратований, думаю, так, треба взяти паузу, заспокоїтися, тому що, ну, людина пише, а, його, його там щось схопили на вулиці, тягнули Т Ц К, він про це теж казав, що і от, якщо тебе буде захоп, захоп, хоп, якщо тебе схоплять на вулиці, ти відчуєш, як це. Ох. І йому в коментарі відповідають, що слухай, якщо ти нахапався російської, проросійської такої пропаганди, то, ну, можливо, так, не треба її ви, ви, ну, виплескувати тут. Ну, я це лайкнув. Звісно, я в коментарях від нього отримав все там, якийсь негатив. Я намагався, я намагався бути об'єктивним, тому що розумію, що людина в своїх переживаннях, що він досить суб'єктивно це все бачить, він хоче дивитися об'єктивно. Звичайно, мене дуже ранили його слова стосовно того, щоб ця країна більше, ну, не існувала, навіщо взагалі це все потрібно, життя важливіше. Я згадав, до речі, фразу на початку війни. Моя тренерка, якою я навчався гештальт-терапії, вона сказала теж таку фразу, що життя цінніше, все решту брехня. Я згоден, що життя дуже цінне і його потрібно зберігати.
Але для мене є якийсь такий певний внутрішній конфлікт, тому що є і якісь мої цінності, мої цінності, які я не хочу втрачати, які я не хочу, а, а, щоб вони пропадали, не хочу, щоб знищ-, була знищена Україна, я не хочу, щоб наша державність пропала. Я розумію, що якщо ми попадемо під вплив Росії, то ми, ми, ну, нас правда можуть когось фізично знищ-, знищити, культуру просто почнуть придавлювати. Ну, це буде дуже важко. Це буде дуже важко. Я думаю, що оці зернятка українськості, звичайно, збережуться, вони потім зможуть прорости, але ну, це все, весь цей час незалежності України, ці всі тридцять років вони будуть просто знищені. Навіть, і, а ці жертви, да? Ну, коротше, і там він мені це все виливав, я... Фух, я трошки е, там заспокоївся, сказав, так, слухай, я теж проти того, що цього свавілля, коли накидаються на людину, там хапають, забирають, щось з нею роблять, я проти того. Так, в мене теж є питання до влади. Але зараз я розумію, що вибори не просто вони сколихнуть країну, вони розірвуть її, і Росія стільки увільє своїх грошей для підтримки кандидатів проросійських, що це просто неможливо. Да? Ну, це просто, це не на часі. Що я розумію, що в мене багато питань до влади. От, е, я йому це намагався якось пояснити. Е, в якийсь момент він, він сказав, що Боже, ти зла людина під маскою доброї людини, ти взагалі... Як... Ну, коротше, думаю, окей. Не, не реагував, хоч в мене все це переверталося, в мене кипіло це все. Я думаю, слухай, це, це не мій клієнт, з яким мені потрібно знайти зв'язок, так? Але просто я дійсно розумію його біль. Мені, ну, мені щиро шкода, що він через якісь події такі переходив, що він так якось, ну, зневірився, або що він, е, що він так думає. Ну, для нього немає цієї цінності, цінності бути українцем або жити в Україні. Окей. І там, до речі, в коментарях хтось написав, що, можливо, і добре, що ти поїдеш, і не, не буде, не буде тут таких людей, які так думають і так дивляться на, на, на ситуацію, на всю Україну. Ну, коротше, Я потім це все розповідаю Славі. Слава так мене слухає, так мене підтримує, але потім я відчуваю, от ми там з ним говоримо, якісь знову політичні ці моменти, і я жахаюся, тому що він говорить теж якісь такі, ну, не схожі речі. Він там не каже, там, що Україна має зник, зникнути, але він там каже, ну так, слухай, Зеленський диктатор. А я кажу, слухай, я, я погоджуюся, що права порушуються, я погоджуюся. Мені більше це здається, що це автократія, да, коли влада у однієї людини, але це не диктаторство. Так, все ж таки, що це не дик-, він не диктатор. А, ну, коротше, ми на цьому фоні зі Славою починаємо сперечатися. Е, не, я кажу, добре, як ти взагалі бачиш закінчення війни? І, коротше, ми на цьому фоні трохи посварилися. Мене це так якось колихнуло. І я, і я думаю, блін, як важливо взагалі мати однодумців, як важливо підтримувати один одного, як важливо м, говорити е, і знаходити якусь спільну мову, так? Я розумію, що тема зараз дуже заряджена. Я розумію, що навіть на якісь речі я просто не можу спокійно реагувати, я, е, я злюсь. Ось. І я думаю, що це, ну, нормальна реакція. І це взагалі така поляризація. Знову я попадаю в ці полюси, я знову не можу якось об'єктивно дивитися на, на ці всі речі. І тоді, уявляєте, яка, що може взагалі бути з країною, якщо почнуться взагалі ці процеси вибору. Да? Тут, якщо просто зараз ми всередині себе, нас багато якихось думок розриває, то тоді взагалі буде якийсь вибух. Коротше, немає висновку з мого спічча, оцього восьмихвилинного спічча, немає якогось певного висновку. Є просто якісь емоції, які я вирішив поділитися, тому що прям мене вже так це все тиснило. Я зрозумів, що в мене немає якоїсь підтримки такої. Це я зрозумів. І від цього прям якось стає сумно. Слава є моєю підтримкою, але не в, навіть не в цих питаннях. В нього трошки інший погляд. Я думаю, що це нормально. Да? Тоді, е, якщо є якийсь інший погляд, є якісь суперечки, коли ми про щось таке говоримо, то ми можемо е, залишатися в, в полі, е, ну, не законсервовуватися, так? Не бути в якійсь бульбашці, так? Є якісь інші думки, ми можемо е, про це розмірковувати. Це правда дуже добре, але в моменті мені хотілося просто підтримки. Це я зрозумів.